Вітаю вас на календарі понеділок, 7 липня. В ефірі програма «ЧАС». У студії з вами Каріна Риган. І ми говоримо про головні події, що мали місце на Закарпатті та в Україні цими вихідними та сьогодні. Інфраструктура під загрозою. Хто відповідає за безпеку мостів? Безкоштовні стенти – шанс для хронічно хворих. Барнахус – безпечний простір для дітей. Карпатський виклик – перший всеукраїнський турнір серед ветеранів. Інвестиційна компанія BlackRock припинила співпрацю з Україною щодо створення фонду відновлення. Причина – політична невизначеність після перемоги Дональда Трампа на виборах у США та відсутність інтересу з боку інвесторів. Фонд планували презентувати 10-11 липня у Римі. Очікували, що він залучить понад 2,5 мільярди доларів і профінансує проєкти на суму до 15 мільярдів доларів. Але переговори ще у 2024 році зупинили та більше не відновлювали. Тепер розглядається нова ініціатива вже за участі Франції. Верховний суд України підтвердив, якщо нежитлова нерухомість, як от теплиці чи склади, використовується у сільському господарстві та не здається в оренду чи лізинг, вона не обкладається податком на нерухоме майно. Це стосується будівель, що фактично використовуються за призначенням і не приносять прибутку через передачу третім особам. Мова йде про справу, у якій позивач ФОП звернувся до суду з адміністративним позовом до ГУДПС, оскаржуючи податкові повідомлення рішення, що стосувалися податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за періоди 2018-2022 років. Загальна сума податкових зобов'язань становила понад 8 мільйонів гривень. Позивач, який є власником нежитлової будівлі, теплиці, допоміжних споруд, оскаржив ці суми, оскільки зазначене майно використовувалося у сільськогосподарській діяльності, а тому має певні податкові пільги відповідно до ПК України. Суд першої інстанції частково задовольнив позов і скасував податкові повідомлення рішення частково, зокрема щодо об'єктів нерухомості, які використовуються у сільськогосподарських цілях та не передаються в оренду. Апеляційний адміністративний суд залишив це рішення без змін. Верховний суд, розглянувши касаційну скаргу, залишив оскаржувані судові рішення теж без змін. Суд залишив у силі рішення попередніх інстанцій, які частково скасували податкові вимоги на понад 8 мільйонів гривень. На серцево-судинні захворювання припадає найбільша кількість смертей в Україні. Часто порятунок залежить не лише від часу, а й від грошей. Вартість стентів для тих, хто має хронічні ураження серця, може сягати десятків тисяч гривень. Тепер на Закарпатті цю проблему почали вирішувати системно. Обласна влада виділила 2 мільйони гривень на закупівлю стентів для соціально вразливих пацієнтів. Кому саме допоможуть і як це працює? Далі в сюжеті.
Як ви себе почуваєте після місяця стентування?
Болів немає на даний час таких, вже більш-менш добре. Почуваюся, задишки пропали.
Юрій Сухар щойно пройшов черговий огляд у кардіолога. Почувається краще, скарг майже немає. Каже, дихає на повні груди. Ще кілька місяців тому про це міг лише мріяти.
Піднімаючись на етаж, навіть я не міг піднятися на другий, з переходом став, пройшов, зупинився, пройшов, зупинився. Мав дуже великі болі в грудях, задишки, кололо сильно тут.
Симптоми Юрій почав відчувати ще під час служби, одразу після початку повномасштабного вторгнення. Спершу не звертав уваги, але стан поступово погіршувався. Через проблеми зі здоров'ям чоловіка відсторонили від служби. На обстеженні в Закарпатському обласному кардіоцентрі з'ясувалося – серйозне ураження коронарних судин.
Була проведена даному пацієнту коронарографія, виявлено стеноз більше 70%. Коронарна судина – це як трубочка, по якій тече кров, рідина. І коли трубочка закрита на 70%, то кровоток по ній, сама ця рідина, вона не може проходити в повному об'ємі. І коли ми ставимо стент, ми ту звуження розширюємо і робимо повну прохідність судини.
Саме стент і врятував Юрію життя. Це маленький металевий каркас, який встановлюють у судину, щоби тримати її відкритою. Зазвичай такі операції коштують десятки тисяч гривень, але для Юрія вона була безкоштовною.
Ми проаналізували ситуацію і за ініціативи голови Закарпатської обласної військової адміністрації пана Білецького було прийнято рішення терміново закупити стенти, враховуючи, що в державі війна, що багато стресових ситуацій. Людям і так важко, вони не повинні шукати кошти для придбання стентів в такий важкий період. І з резервного фонду виділили 2 мільйони гривень. Тут нікуди ходити не потрібно. За електронним скеруванням до кардіохірурга, якщо він визначає потребу і бачить, що людина підпадає під цю категорію, він йому зразу встановлює стент.
До цього держава безкоштовно забезпечувала стенти лише для пацієнтів із гострим інфарктом, але більшість хворих у регіоні мають хронічні форми ішемічної хвороби серця і змушені самостійно шукати кошти на лікування.
Що ж стосується хворих на хронічні форми ішемічної хвороби серця, це і стенокардія напруги, і післяінфарктний кардіосклероз, то ці пацієнти часто вирішують ці проблеми свої самотужки. І це стає фінансовим тягарем значним для родин. Приблизно це може вартувати і 30 тисяч, і більше.
На Закарпатті таких пацієнтів десятки тисяч. Загалом серцево-судинні захворювання в області – основна причина смертності. Щодня через них помирає близько 25 людей. Перші безкоштовні стенти вже отримали пацієнти з хронічними формами серцевих хвороб. У пріоритеті військові, родини загиблих та соціально незахищені групи. Сама ж процедура стентування, медики кажуть, не складна.
Коронарографія і стентування Не все є складною. Є складні випадки, де воно дуже важко все проходить, складно, але це малий відсоток таких випадків. В загальному воно не є складним, і пацієнти можуть на другий день після стентування йти додому.
Після стентування Юрій повертається до звичного ритму життя. Каже, головне, що серце працює стабільно, а ще радіє, що тепер така допомога доступна не лише йому.
Не залишаємо без уваги у випуску від 7 липня інформацію про таке. 5 тисяч гривень для першачків. Уряд ухвалив рішення про запуск нової виплати – пакунок школяра. Мова йде про грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину у перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватися через Дію. Двоє звільнених з полону закарпатців повернулися у рідні домівки. Справжнє свято надії та вдячності відбулося у селі Бистриця Чинадіївської громади. Тут зустрічали свого земляка Лінніка Сергія, який тривалий час перебував у ворожому полоні. Його повернення стало подією, що зворушила всіх до сліз. Також учора в Івановецькій громаді на Мукачівщині зустріли воїна Петра Малешка. З квітами, неймовірною радістю та сльозами щастя на очах зустрічали воїна родина, друзі, знайомі та односельці у його рідній громаді. Нагадаємо, Сергія Лінніка та Петра Малешка повернули з російського полону 23 травня. У той день звільнили 10 закарпатців. На Закарпатті п'яна водійка на БМВ вилетіла на зустрічку і протаранила блокпост. Від тяжких травм у лікарні помер прикордонник. Аварія сталася на світанку у місті Перечин. 53-річна місцева жителька і її пасажир теж травмувалися. Проходити тест на алкоголь жінка відмовилася, її затримали. Наразі вона у лікарні під цілодобовою охороною. Їй загрожує до 10 років тюрми і конфіскація прав до 10 років. Загиблому прикордоннику Володимиру Скловському було 45. У нього залишилася дружина і двоє дітей. Співчуття родині. 24 червня обвалився міст через річку Жденіївка між селами Підполосся та Жденієво. Востаннє міст оглядали у травні 25-го року і візуально він вважався задовільним. Тоді дефектів бетону чи опор не знайшли. Наші журналісти дізнавалися, а в якому стані інші мости громади та чи загрожує повторення аварій в інших населених пунктах. Подробиці дивіться далі.
24 червня в селі Жденієво обвалився міст через річку Жденіївка. Після інциденту тимчасово без прямого сполучення залишилися 8 населених пунктів. На місці обвалу вже облаштовано тимчасову переправу для легкового транспорту та екстрених служб.
Наша громада – це гірська громада, вона досить протяжна, приблизно протяжність 30 кілометрів. Громада знаходиться в гірській місцевості, і специфіка нашої місцевості в тому, що багато річок, багато струмочків протікає. Наразі, якщо говорити за центральну дорогу Ужок-Нижні Ворота, то десь приблизно 11 мостів знаходиться на всій протяжності.
Закарпатці кажуть, стан мостів викликає занепокоєння. Це питання давно проблемне і більшість споруд у поганому або зношеному стані.
В якому стані так Проблема в тому, що от фури, вони дуже много важать, вони мало неправильно. Там ж має бути обмеження, певне, в тоннах, а тонаж дуже великий у фур, от проблема.
Маємо те, що маємо. Яка влада, така робота.
За словами Юрія Русина, на території громади десятки мостів, які десятиліттями не ремонтувалися. Більшість із них перебувають на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області.
За нашої ініціативи ми писали листи на управління поліцією, на балансоутримувача, а це служба відновлення або колишня їхня назва служба автомобільних доріг, для того, щоб зробити обстеження, тому що ми розуміємо, що за часи 30 років незалежної України ремонтні роботи не проводилися, і стан мостів, на нашу думку, не дуже задовільний.
Перевірки проводяться здебільшого візуальні, без глибокого інженерного аналізу, інформує виконувач обов'язки голови Жденіївської територіальної громади.
Була створена комісія, вони пройшлися по всіх мостах, провели візуальне обстеження і, на думку спеціалістів, які були залучені, мости у пригодному стані.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, планують провести обстеження мостів. До фінансування обстежень планують залучати спонсорів, оскільки коштів із бюджету на повноцінні технічні дослідження бракує.
Як показала ситуація, візуальні обстеження мало дають цих. Вони потребують вже спеціального всі обстеження, всі мости. Тому що візуально було, що цей міст найкращий серед тих, а він впав. Тому всі інші треба спеціальне обстеження спеціалістів, вузькопрофільних, які можуть дати висновки по кожному мосту, що вони, в якому вони стані і які вантажі можна по них пропускати. Можливо, за кошти спонсорів, тому що у нас не дуже є гроші на таку кількість обстежень.
У селищній раді зазначають, розуміють, що більшість мостів громади потребують комплексного технічного обстеження. Проте головна перешкода – фінансування. За словами фахівців, вартість повного інженерного огляду одного мосту становить приблизно 200 тисяч гривень. Для громади з обмеженим бюджетом та ще і у воєнний час це суттєве навантаження. Як швидко вдасться запобігти подібним ситуаціям у майбутньому, залежить від співпраці різних органів влади.
У румунських горах виявили тіло чоловіка. До служби порятунку Румунії надійшло повідомлення від пастуха, який у горах Марамуреш виявив тіло чоловіка біля ставка. За ознаками, тіло тривалий час перебувало в цій місцевості, адже мало сильні ознаки розкладання. За інформацією рятувальників, ділянку гір, де було виявлено знахідку, часто використовують громадяни України, які втікають з країни через мобілізацію та війну. Це не вперше, коли на цій ділянці гір знайшли тіла громадян України, які не змогли пережити екстремальні умови в горах. Деталі обіцяють надати згодом.
На Мукачівщині внаслідок зіткнення з будівлею загинув мотоцикліст. Увечері 5 липня надійшло повідомлення про ДТП у селі Великі Лучки. Попередньо встановлено, що 37-річний місцевий житель рухався на мотоциклі та, здійснюючи поворот, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і допустив зіткнення з прибудовою одного з місцевих магазинів. У результаті чоловік отримав травми, несумісні з життям. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі призначено додаткові експертні дослідження для встановлення об'єктивних обставин аварії. Цими вихідними у річках Закарпаття виявили двох потопальників. У суботу о 7 ранку до служби порятунку повідомили про виявлення тіла 34-річного чоловіка у річці Уж. Потопальника знайшли поблизу Боздоського парку по вулиці Гленца у місті Ужгород. Тіло вилучили працівники поліції. Вже о 13:40 до рятувальників надійшло повідомлення про ще одного потопальника. Тіло чоловіка виявили у річці Латориця на околиці села Домбоки на Мукачівщині. О 18:23 його вилучили з водойми та передали працівникам поліції. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини трагедії. У селі Кам'яниця на Ужгородщині відкрився перший на Закарпатті центр «Барнахус». Це спеціалізована установа для дітей, які стали жертвами або свідками насильства. Ініціатива реалізована за європейською моделлю з комфортними кімнатами очікування, інтерв'ю та психологічної підтримки. Про важливість нового простору розкаже Ірина Ковальчук.
Перший на Закарпатті і 14-й в Україні. У селі Кам'яниця, що неподалік Ужгорода, запрацював центр за моделлю Барнахус. У перекладі з ісландської це будинок для дитини. Спеціалізований заклад європейського зразка для дітей, які постраждали від насильства або ж стали його свідками.
Метою є забезпечення безпечних умов для дитини в процесі процесуальних дій і проведення безпечного допиту, інтерв'ювання дитини і злагодженої роботи міждисциплінарної команди в складі слідчих, прокурорів, працівників Центру надання соціальних послуг, по моделі Барнахус, психолога центру, який безпосередньо буде інтерв'ювати дитину.
За моделлю Барнахус мультидисциплінарна команда працює під одним дахом, щоб мінімізувати стрес та повторні допити дитини. Готують спільно питання заздалегідь, спілкується з дитиною лише психолог, а решта дивляться онлайн. За потреби додаткове питання можна передати психологу через навушник. До старту роботи центру провели симуляцію допиту.
Наш психолог змогла доволі кваліфіковано провести сам допит. В ході допиту присутні в кімнаті міждисциплінарної команди в режимі онлайн могли чути, на що відповіла дитина, які питання були задані. Слідчий перед початком допиту має повідомити дитину про її права, повідомити дитину про те, що в сусідній кімнаті є міждисциплінарна команда. Просто це доноситься до дитини в формі, доступній для сприйняття дитини. Зважається на вікові особливості. Сам процес допиту, він не є формалізованим.
Він в формі доступній для дитини.
Наразі на обліку служби у справах дітей Закарпаття перебувають понад 130 дітей, які зазнали насильство, у тому числі 32 сексуальне. Лише за останній квартал взято на облік 27 осіб.
Перевага тут у психологічному насильству, але ми фіксуємо за останні 1,5 року велике зростання кількості дітей, які зазнали так само і сексуального насильства. Це безпечний простір для дітей, які зазнали насильства, діти, які стали також свідками насильства. Це кімната, цей центр саме для них. І тут можливе як дізнання, як і допит дітей, а так само і надання комплексу соціально-психологічних послуг відразу і реабілітаційних дитині.
До Барнахусу входять кімнати очікування для інтерв'ю, психологічної роботи, спостереження, а також медичний кабінет, обладнаний усім необхідним для проведення за потреби судово-медичної експертизи. Усе для психологічного комфорту дитини.
Центр він відкрився, і ми надіємося, що він буде гарно працювати. Це ми будемо ставити задачі перед собою, завдання перед собою про те, щоб робити таких центрів більше. Мультидисциплінарна команда буде працювати з дітьми в майбутньому. Саме так. От це одна із вимог була Європейського Союзу, але я думаю, що тут уже треба повчитися європейцям, наскільки воно все добре організовано в Україні. Хочу подякувати партнерам, які дійсно фінансово дуже багато допомогли, організаційно також долучалися. Надіюсь, так буде і надалі. Надала будівлю територіальна громада, і в цій будівлі за допомогою наших партнерів ЮНІСЕФ було близько на півмільйона гривень облаштовано.
Відкриття центру стало продовженням меморандуму, підписаного в березні між Закарпатською ОВА, обласною радою, Оноківською громадою та Українською фундацією громадського здоров'я. Реалізували проєкт завдяки співпраці з ЮНІСЕФ.
Наша допомога починається після того, як область надає приміщення. Повністю всі ремонтні роботи всередині були зроблені нами. Також і методологія, навчання, тренінги всіх спеціалістів, які тут залучені, ми теж провели. Варто додати, це лише один елемент обширної програми, яку реалізуємо на Україні заради того, аби діти почувалися у безпеці і зростали в захищеному середовищі.
Наразі в Україні функціонують вже 14 таких центрів за моделлю Барнахус. Майже 1500 дітей отримали комплексну підтримку – психологічну, юридичну, медичну та соціальну.
Передбачає врахування стану дитини, і вона більше сконцентрована на тому, щоб дитини один раз провести відповідні дії і далі вже працювати, щоб працювали психологи, лікарі, соціальні працівники з дитиною, і знов не травмувати її, знов не підіймати з її пам'яті те, що вона пережила, неодноразовими допитами чи іншими процесуальними діями. Особливість в тому, що дозволяє не тільки слідчому чи прокурору на досудовій стадії, Але є можливість того, щоб слідчий суддя ще один раз і суд зафіксував, і повторно вже, наприклад, не залучати цю дитину, тому що це відповідним чином зафіксовано цей допит, і також може бути така слідча дія, як і статистика показує в інших центрах, як пред'явлення для впізнання. Може бути освідування, це може бути слідчий експеримент, призначення судово-медичної, судово-психіатричної судово-психологічної експертизи. Це просто особливість в тому, що в цьому центрі є можливість поєднання великої кількості процесуальних дій. Може бути надана медична допомога, і ми це пересвідчилися з вами. Друге, може бути також надана допомога психолога, що дуже важливо. Але ще також важливо, що може бути повідомлення відповідної соціальні служби для того, якщо потрібно з сім'єю, з цією, де стався цей випадок, працювати. І важливо, що правнича допомога.
Цей проєкт – важливий крок до формування ефективної системи захисту прав дитини, тісної співпраці між поліцією, медиками, соцслужбами та правозахисниками. Модель Барнахус – європейський стандарт, створений для зменшення травмування дитини. Відтепер безпечний простір для допомоги та відновлення і для постраждалих закарпатців.
На Закарпатті прокуратура викрила схему розтрати палива Укрзалізниці на понад 500 000 гривень. Повідомлено про підозру співробітнику моторвагонного депо, який допустив розтрату дизельного палива, а це належало Укрзалізниці на понад 500 тисяч гривень. Відповідно до матеріалів слідства, у період із серпня по вересень 2024 року підозрюваний умисно допустив розтрату ввіреного йому палива загальною масою майже 10 тисяч 900 кілограмів, що підтверджено відповідним висновком судово-економічної експертизи. Фігуранту інкриміновано розтрату чужого майна, вчинену у великих розмірах в умовах воєнного стану, вчинену шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Оштрафували на понад 70 тисяч гривень. В Ужгороді притягнули до відповідальності водія без прав та під дією наркотиків. Учора на вулиці Легоцького в Ужгороді за порушення ПДР поліцейські зупинили водія авто «Volkswagen». У чоловіка помітили ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, однак він відмовився. На порушника склали низку адмінматеріалів за частиною 2 статті 130, частина 5 стаття 121 та частина 5 стаття 126 КУпАП. Загальна сума штрафів становить понад 70 тисяч гривень. Протягом січня-червня 2025 року Закарпаття сплатило 11 мільйонів 760 тисяч 200 гривень туристичного збору. Це на 36,1% більше, ніж за аналогічний період 2024 року. З них 6,6 мільйона надійшли від фізичних осіб, а 5,1 мільйона – від підприємців. Найбільші внески зробили громади Поляни, Ужгорода, Баранинців, Косоні, Ясіня, Мукачево, Берегово, Виноградів, Пилипець і Довге. Найсуттєвіше зростання спостерігається у сільських громадах: Великобийганський у 63 рази, Бедевлянський у 8 разів, Урахівський у 7 разів проти минулого року.
Ужгород цими вихідними приймав перший всеукраїнський турнір «Карпатський виклик». Це змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів та ветеранок війни. 2 дні у спорткомплексі «Юність» та площі Фенцика 200 учасників з різних куточків країни не просто змагалися, а й надихалися, наповнювалися позитивом та мотивацією рухатися далі. Спортивну подію не оминули й наші журналісти. Подробиці за мить.
Уперше стартував всеукраїнський турнір «Карпатський виклик». Перші змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів і ветеранок війни приймав Ужгород. Одна з локацій турніру – спорткомплекс «Юність», де дотримані умови безбар'єрності. Майже 200 учасників з різних куточків України впродовж 2 днів боролися за першість у 6 дисциплінах: жим лежачи, ривок гирі за хвилину, настільний теніс, вело, гребля на тренажері, а також армреслінг. Гідно представила Закарпаття команда гладіаторів.
У мене дуже висока ампутація нижньої кінцівки. Мені, скажімо так, спорт в моєму житті має бути завжди. І це додаткова мотивація більше займатися. Тобто ти хочеш, є якась складова конкуренції, ти хочеш виступати на змаганнях, показувати кращі результати, і воно тебе мотивує частіше займатися. Плюс ти займаєшся із товаришами, з побратимами, відчуваєш себе у своїй тарілці, скажімо так, з рідними по духу людьми, і набагато легше спілкуватися. І, ну, скажу так, дуже-дуже прикольно. І взагалі атмосфера усіх змагань, вона настільки позитивна, то найкращий рецепт, я кажу, для того, щоб дурниці в голову не лізли. Особливо, я думаю, що ветеранам найкращий варіант і соціалізації, і адаптації, і того, щоб знайти себе.
Я мріяв про ці змагання, тому що як 2,5 роки, як я зазнав травми, я їздив по різним змаганням по цілій Україні і мріяв, щоб на Закарпатті зробити змагання всеукраїнські з адаптивних видів спорту. Емоції – це для мене спорт як реабілітація, це знову адреналін. Я знайшов сенс в спорті реабілітації, як психологічну, так і фізичну.
Для учасників змагань спорт – це сила, а адаптивний ще й перемога духу. І тут справа не тільки у фізичному відновленні, а й духовній реабілітації. Це шанс на нові досягнення та віру в майбутнє.
Основна місія і мета, яку ми ставили в основі, коли ми організовували «Карпатський виклик», всеукраїнські змагання перші в Закарпатській області, тому що ми створили нашу місцеву команду «Гладіатор» півроку назад, це об'єднати всіх хлопців із цілої України, котрі зазнали поранень чи важких травм, хтось ампутації, хтось важкіших травм в нашому мальовничому Закарпатті, тому що у нас самий безпечний регіон на даний момент в Україні. І просто провести разом час, да, позмагатися і в спортивній Сфері, тому що спортивна реабілітація, ми розуміємо як організатори, це сама краща реабілітація, яка може бути для ветерана. А з іншої сторони, це відпочити, перезагрузитися. Дуже знаково для Закарпаття те, що тут ми не розділяли політично, не розділяли, хто яку організацію чи спілку представляє. Ми просто всі сіли, об'єднали зусилля і зробили самий крутий івент, який може бути в області цього року.
Організатори кажуть, подбали й про сім'ї ветеранів, які прибули повболівати за них. Це і проживання, харчування, і дозвілля. Також долучилися до турніру, крім партнерів, спонсорів і влади, медики, психологи та волонтери.
Дуже сприяють інтеграції ветерана через спорт, в першу чергу, тому що ви розумієте, що багато людей, які пройшли через такі випробування психологічні, будемо говорити, і фізичні, вони можуть замикатися в собі, бути асоціальними, десь сидіти самі і так далі. Якщо їх витягувати, вони будуть і активні, і приносити користь державі. Перше вже прийнятий закон, де прописано ветеранський спорт як термін такий, який вже відбувся, будемо так говорити. Тому ми постійно проводимо регіональні наші обласні змагання. Є команда «Гладіатор», є Федерація з адаптивних видів спорту, яка зареєстрована, яка є другою в Україні. Тому наша область є флагманом в цьому питанні.
Всеукраїнський карпатський виклик врешті більше, ніж змагання. Це голос ветеранів, нагадування, що навіть із пораненнями можливо жити яскраво, активно і з гідністю. Турнір зайшов учасникам, як то кажуть, на ура, тож матиме продовження. Вже заплановані 3 всеукраїнські змагання на Закарпатті у 2026 році.
Цьогоріч 53 закарпатських випускників склали НМТ на 200 балів. Серед них п'ятеро учнів найвищий бал отримали із двох предметів, 48 з одного. Традиційно найкращі результати продемонстрували випускники освітніх закладів Ужгорода, таких 16. У Мукачеві тестові завдання успішно написали 12 учнів, у Хусті 8, у Берегові 4, у Тячеві 3, у Виноградові 2, у Міжгір'ї, Королеві та Перечині по 1. Також високі знання шкільних предметів показали випускники Ужгородського наукового ліцею Закарпатської обласної ради. 8 успішних складань тестів у приватному закладі «Гірничне зерно» та Закарпатському політехнічному коледжі по 1. Якщо аналізувати успішність школярів у розрізі предметів, то цього року найкраще впоралися із завданням з математики – 21 учасник, українську та англійську мову успішно склали по 14 учнів. 200 балів із історії України набрали 5 випускників, з біології – двоє, з хімії та української літератури по одному учаснику. Вже у 8 потягах, які курсують на Закарпаття, є жіночі купе. Укрзалізниця розширила перелік поїздів з жіночими купе. Відтепер такі вагони є у 18 поїздах, 8 з них курсують у напрямку Закарпаття. У такі купе допускаються лише жінки або жінки з дітьми до 5 років включно. За вартістю вони не відрізняються від звичайних купе.
Похолодання, дощі і грози. Синоптики попереджають про різку зміну погодних умов на Закарпатті. За повідомленням обласного гідрометеоцентру, у зв'язку з проходженням холодного фронту та надходженням холодної повітряної маси протягом 8-10 липня передбачається зниження температур повітря на 8-10 градусів. Вночі 8 липня 13-18 градусів тепла, удень 26-31. На високогір'ї до 22 градусів тепла. Вночі 9 липня 12-17 градусів, вдень 15-20 градусів тепла. Вночі 10 липня 9-14 градусів, вдень 14-19 градусів. У горах місцями 9-14 градусів тепла. У день 8 та вночі 9 липня очікуються дощі, місцями значні, в окремих пунктах сильні зливи та град. На більшій частині області передбачаються грози. Під час гроз шквалисте посилення вітру до 19-24 метрів за секунду. З такими подіями ми проводимо понеділок. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-студіо.